Ось такі краєвиди красиві. Перша світова знахідка. Колечко. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий Лемберг. Обзор таких знахідок на п'ятеро. Запальничка, друзі. І так, друзі, знову я на полі. Була в мене монетка. Ось така буратінка. Не читаємо. І є в мене знову монетка ось така. Сигнал був гільзовий, швидше всього, або гелери, або філери. Будемо зараз протирати. Два гелера. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий, друзі. Ось така стан, стан такий середній. І так, друзі, ходжу по полю. Досить вітер дують. Маю знахідку. На жаль, знахідку кілька раз. Це ж поле, друзі. Немає нічого дивного. Хто пізнає. Ось така, друзі, знахідка. На жаль, стан ось такий. Австрійська пряга, друзі. Перша світова. Спробуємо, спробуємо її трішки обстукати. Ось так, друзі. Перша світова знахідка вбита. На полі інакшому стані вона бути просто не може. Ну, надіємося на якийсь цікавіший метал.
Деталь від автомобіля «Чайка». Дивимося. Чайка ГАЗ тринадцять. Є черговий сигнал. Монетка. Дивимося зараз. Так, зараз ми її. Ось є, друзі, бачите? Чергова монетка, друзі. Ось такий стан. Як завжди, на полі стан кращий не може бути. Так, сигнал низький. Дивимося, швидше всього, що радянська. Так, радянська. п'ятнадцять копійок. Так, рік, на жаль, не скажу. А не скажу. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року рамочник. Ось така монетка. Щупаю поля, як так сказати. У мене монетка, друзі. Один геллер. Вітер серйозний піднявся. Вітер. Ось такий, друзі, стан. Стан фактично читаємий. Ось така гарна монетка. Так, друзі, ось, ось тут неподалік, метрів там двадцять, знайшов цього одного геллера. Чергова монетка. Ось така зелененька, вся в патині. Будемо зараз дивитися. Сигнал був гільзовий. Хто чує. Геллери, можливо, гроші.
Бачу, друзі, що швидше всього, що гроші. Зараз спробуємо протерти. п'ять грош. Ось така монетка. Так, маю чергову знахідку. Ось така, друзі. Так, друзі, коль-, колечко. Так, орнамента нема. Орнамента нема ніякого, але колечко. Ось така знахідка, друзі. І так, друзі, знову знаходжуся ось такі краєвиди красиві. Гарна така природа. Маю знахідку. Знахідка мене досить помучила. Ну, виявилося щось кругле. Сигнал був такий фактично некупаємий, друзі. І що ми бачимо? двадцять геллерів. Чуєте, який сигнал? Ось така, друзі, монетка. Сигнал досить підозрілий. Не зразу купав, друзі. Ось така монетка. Кажу, по полі не купаю, тому що знахідки на полі є ніякі. Ось така красива монетка, друзі, буде в патині.
Ось така, друзі, монетка. Спробуємо подивитися рік зараз. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий. Спробую, друзі, трішки протерти її, краще зараз включуся. Так, друзі, ось протер цю монетку. тисяча вісімсот дев'яносто п'ятий рік. двадцять геллерів. Ось такий стан. Читаємий, гарний стан. Так, чергова знахідка, друзі. Ось така пломба. Не зразу зрозумів, що на ній є. Но цікавий має цікаві клейма, друзі. Швидше всього бачу, що пише Лемберг. Ось така пломба. Лемберг. Так, походили ми трошки, у нас є раз, два, три, чотири, п'ятеро чоловік. Дивимося обзор таких знахідок на п'ятеро. Так, дивіться, значить так, двадцять, двадцять геллерів. Ось така обручка, не обручка, а перстень. Так, п'ять копійок. Ось такі. Так, п'ять грош. Ось така пломба пише. Лемберг. І два геллера. Дальше. Друга купка знахідок. Так, як бачите, є от п'ятерка сорок шостого. Ось така монетка. Це швидше всього є геллер або фільнери. Так, то є вже пропало, був Ейнкрейцер. Або є ще. Видно, що Ейнкрейцер залишилося. Так, є одна царська монета. Як одна царська монета. Так, є наша подячка. Так, є ще одна купка. Так. Так, є от п'ять грош. п'ять грош.
Це невідома. Пломба.
Прийдеш додому.
Ось така пломба. Так, п'ять копійок тисяча дев'ятсот сорокового року.
Прийдеш додому. І що то варто такий хлоп пішов ляже спати? Що покладете?
Так, гудзик.
Спати, раз ляжеш спати.
Ну і ось такий перстень срібний.
Я наоборот.
Ось така обручка.
Хлоп то видно. Тріснута?
Та тріснута. Є проба, так.
Я так знайшов.
Далі.
Сьогодні, а в себе там знайшов
Ще одна кубка, ось така велика шайба.
тріснута. Так.
Це невідомо, що це є. Зі крейцер. А, три крейцера. Підказують три крейцера, вісімсот дванадцятий рік. Так, це пряжка, я бачу такі пряжки в мережі часів Київської Русі. Так, два геллера на тисяча вісімсот дев'яносто шостого. Так, це є, бачу, що це був Ейнкрейцер. Ззаді ось цей герб впізнаваємий. Так, це невідома монетка. Так, ось такий ланцюжок. Насправді вже другий раз бачу таку знахідку. Хто знає, може підказувати. Так, п'ять десять українських. Так, є одна копійка тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого. Ну і ось така запальничка, друзі. Відкривати не будемо, бо її треба підмочувати. Ось такі знахідки. Ось такий виїзд хороший. Ну, монетки досить в поганому стані.
Я таке. Але та пляшка.
Ну то запальничка то точно, так?
Та, та, запальничка.
А оті оті.
А ну дай руки, я тобі зараз скажу.
То вроді би німецька чи що?
То, то Австрія.
Пуста.
То Австрія, то все має витягати.
Зараз чекайте, вона
То має витягатися е, кінець. Е, то гарно почистиш.
Ні, ні, він пос... вона пос... посередині витягує. То вона з двох одинакових частин.
Ні, вона має тут витягатися, розумієш?
Так.
І там є руками все. Але чекай, тут щось.
Камінь і
Так, але ж тут.
А тут має бути з другого боку вата.
Я таку пруску знайшов. Русія, але в мене така типу болваночка з того вон, з латуні виходить. Думаю, болванка. Ні, відомо, вона його почистити.
Та грузиться.
Є шов є, я бачу, купачок.
Ну,
То я знайшов.